Хочу поділитися своєю вчорашньою історією, бо аж щемить у грудях. Розриває зсередини. Вчора з чоловіком ми були у Києві, треба було по роботі. І так вийшло, що вчора бомбили Київ дуже сильно. Ми їхали, чути було вибухи, але якось на це не зважали, були зібрані на своєму те, що нам треба було зробити. GPS-навігатор не працював, і було дуже важко доїхати до місця призначення, бо Києва якби не знаємо. Особливо ще в якихось таких захолустях, де там треба знати, бо там дуже все насичено. Чоловік вийшов купити кави, я сиділа в машині і тут чую такий свист. Летить, ну, не дрон, шахед з крилами, оце шахед. І я розумію, ну, прям дуже близько, і вибухає 500 метрів від машини. Чоловік ще не встиг дойти до машини. І прям перед нами багатоповерхівка, і він падає за багатоповерхівку. Ну і 500 метрів від машини. Я розглядала його, вперше бачила так близько. У мене страху не було, якби, але за пару секунд, ну, думки пішли, що робити, чи втікати, але вже часу кудись тікати не було. Ну, слава Богу, нічого, все добре, всі живі, здорові. Чоловік взагалі не відреагував на цей вибух. Я кажу: "Обернись, подивись, що ззаді". Чому він не відреагував? Тому що він вже був на емоціях, багато було стресу. Я ж кажу, йому треба було розвести певний товар, за який він ніс відповідальність. Це було не одна точка. GPS-навігатор не працювали і до когось не можна було додзвонитися, поганий зв'язок. Ну, це внаслідок того, що відбувалося в Києві. І вже він був на такому взводі емоційному, він просто навіть не відреагував на це. Я спокійно, все було нормально, все якось у мене так само, воно якось фоново, все. Приїхали ми додому, все добре. Сьогодні зранку я піднялася, я це роблю кожного ранку, до Творця. Я просто його спитала, для чого мені ця ситуація? Я ж якби все уже вчуся сприймати таким, яким воно є. Я вчуся сприймати і приймати різних людей, різні якби ситуації в моєму житті. Я якби мені вже не, я не боюся смерті, я розумію і знаю, я вже там була, мені показували, коли я помирала. Я була там в світі душ, там прекрасно, <laughs> мені хотілося там залишитись.
Я думаю, ну для чого мені ця ситуація була? Я спитала, я завжди питаю, що в мене в житті не відбувалося, питаю, для чого це мені? Що я завдяки цьому повинна знати, навчитися або зрозуміти, що повинна пройти? Я кажу, я ж цього якби і не боялась, вже навчилась не боятись цих ситуацій, в якійсь мірі, наскільки це можливо для мене. А мені відповідь прийшла, що тобі потрібно було, а навпаки, тобі потрібно було боятися. Я була ошарашена, я іншого слова не можу підібрати цією відповіддю. Чому боятись? Я якби так довго вчилась не боятись цього, не боятись того, що я бачу, що я відчуваю. Мені важко дуже часто дається. Я знаю, що я набагато більше можу бачити і відчувати, але я трохи десь і цього і боюсь. Щось прийняла, а щось не дуже. Бо коли ти бачиш не тільки зовнішніми очима, а й внутрішніми, це зовсім інший світ, в якому ти живеш. А він після цих слів, що мені треба було боятися, я спитала, чому боятися? Я ж так довго вчилась не боятися. І це в якомусь розумінні боятися насправді. Не то, що боятися, а просто в якомусь розумінні, я зараз поясню. Ти просто не розумієш, люди всі не розуміють, мені йде відповідь, коли я спитала, чому боятися, що життя – це самий цінний дар, який тільки є в світі. Це набагато більше, як скарби. Я бачу ті діаманти, чи що в руках отакий прям великий мені показують, там гроші, оце все показують. Це життя – це самий цінний дар, який тільки можна уявити собі у цьому житті, бо все решта нічого не варте. Зрозумійте зараз, про що мені було сказано. Я розуміла, що воно цінне, але саме сьогодні якось воно мені так лягло зовсім по-іншому, чи дійшло зовсім по-іншому. Тобто, отам, коли я сиділа, думала і змирилася уже з усім, ні, треба не миритися з цим всім. Да, десь може взяти руки в ноги і тікати. З розумінням не страху навіть, а цінності свого життя. Розумієте? Цінності.
Коли я була в світі душ, да, мені там, ну я ще якби жива там попала, да, мені це показали. Коли я помирала, я піднялася в світ душ, я зрозуміла, як там добре, мені хотілося там залишитися. Але це в мене було зрозуміння того, бо я жива ж насправді. Просто мені дали це відчути, як там, хто ти там такий, який ти там, як уже зовсім не свідомість в людському тілі, скажімо так. Це різні речі. Бо коли ми помираємо і йдемо туди, у той світ душ, очищаємося там уже. Ми там просимо, щоб прийти на цю планету, ще й саме на цю планету Земля, де тут отакий треш відбувається. Це важливий, надважливий досвід душі. Я розумію, що не всі мене зрозуміють, і важко було, буде всім зрозуміти. Комусь, можливо, ще й не час це зрозуміти. Але той, хто підійшов уже до цього, той зрозуміє. Ми проживаємо оці емоції, оці почуття, оце все різне. І це є цінним. Це, як розумієте, наприклад, любите ви, я не знаю, ну торт любите. От хтось, яка твоя сама смачніша їжа в світі? Торт, я люблю торта. Ну якщо тобі будуть годувати тим тортом тебе кожного дня, ти не схочеш на нього дивитися. Тобто в якомусь смислі ти, коли там в світі душ, там все добре, там така енергія, там все хорошо, але тобі стає там нудно. Ти хочеш проживати життя, проживати в цих емоціях. Це, як знаєте, ми, коли ходимо кожен день на роботу, просто хочу донести те, що мені розказували. Коли ти чекаєш відпустки, бо ти втомився на роботі, ти посидів місяць у відпустці, можливо, навіть там можеш довше посидіти, але приходить час, а хтось і тиждень, і два. І приходить час, ти все одно хочеш піти на роботу. Тебе тягне. Звичайно, якщо там якийсь там треш на роботі, але якщо це робота, яка тобі подобається, яка йде там тобі більш-менш нормально, ти все одно хочеш туди йти. Ти хочеш проживати, жити. Ти не хочеш лежати довго, ти хочеш вийти на вулицю, там щось десь робити, навіть розуміти, кудись йти, щось бачити нове, щось проживати нове, спілкуватися з кимось і так далі. Розумієте? Жити хочеш. Не тліти, а жити. Оце є цінність життя. В кожного своя ця цінність, вона проявляється у всьому. В сім'ї, в дітях, да, в чоловікові, в буденному житті, у своїй реалізації. Просто в проживанні якихось моментів. Коли ти дивишся на пташку, яка там співає чи просто їсть в кормушці те, що ти насипав. І ти кайфуєш від цього.
Ми не розуміємо, ми так не розуміємо, наскільки цінне це життя. Я бажаю пізнати кожному цю цінність, зрозуміти свою цінність того, що ти живеш. Бо такого ж життя, точно такого вже не буде. Воно буде, ми не помираємо, ми перероджуємося в щось і проживаємо багато-багато чого різного. Але цінуйте своє життя, не марнуйте його дарма.